Спека неможлива. Сверлом поменше намічаємо, щоб десяточка не гуляла. Сюди крапельку масла. Раз, два. Екіпіруємося. Ліземо на драбину.
Я думала, ти прокрутиш, як револьвер.
Та не вийде.
<laughs> На одному пальці.
Може тільки.
Ось і готово.
Я должен плаче.
Добрий день. Як ви сюди потрапили? А злізти не можете? Чого він нявкає?
То я перший раз почув, як він взагалі балакає, бо він такий сором'язливий, весь час мовчить, а тепер почав розмовляти.
Кличе про допомогу, зараз те знімемо.
З високої висоти. Та ну.
<laughs> Чепився, боїться чи що?
Вчепився та пустити тут двері.
Пусти кот! Я їду.
Саньок вирішив трохи прибратися. І нам в цьому допоможе пікап. Пікап-перевізник. Це вже і брус не треба нам. Тому...
Як це не треба?
Ну, треба в майбутньому, зараз не треба.
Треба нам на
Що, як ти сказав, що це?
Крокви.
Крокви?
Крокви. Так, це називається крокви.
Та це просто брус.
Російською це називається страпіла.
Страпіла.
Папа, скільки тут досок, бачиш, пап?
Бачу.
Скільки досок?
Багато.
Все, тепер це ми заховаємо. І у нас є крокви, у нас є шифер, і якщо нам треба буде зробити дах, раптом в когось він поїде.
<laughs> Ну, моя перша на черзі.
<laughs>
<laughs> Всім привіт! Ми ніяк не придумаємо, як ми будемо утеплювати цю хату. А утеплювати її треба 100%, бо ну, взимку так відчутно <laughs> віє вітер, скажімо так, з усіх дірок. І, звичайно, ми будемо перефарбовувати її, вона не буде синьою, буде інший колір, поки не скажемо який. Ці дошки лежали-лежали, я все-таки їх сховаю в стодолу. Хай вони там полежать до кращих часів, бо, скоріш за все, що ми будемо утеплювати вже в наступному році. Копаємо траншеї
Я туби.
для труби.
Я туби.
Знаю. Саньок теж в ділі. Санік такий помічничок.
Роботяга страшна.
Роботяга, справжній гуцул. У нього тут кажуть, що він гуцул, бо він крепкий, сильний і не боїться роботи. <laughs> Каже, треба апаратуру. Пішов, приходить, скотч приніс.
Лайфхак. Як влаштовувати каналізаційні труби з правильним ухилом. Беремо метровий рівень, беремо паличку 2 см. Беремо скотч.
З моїм волоссям.
Паличку 2. Паличка 2 см.
Обов'язково два.
2.
Чого?
А тепер кладемо трубу. Кладемо трубу. І тепер міряємо. І бачимо, що у нас не в рівні. Треба ще трошки підкопати. А якщо труба в рівні, бачиш, в рівні, це значить, що на цій довжині є перепад в 2 см на метрі. Значить, що труба влаштована правильно.
Насправді для лівньовки це пофіг, тут може бути більше, ніж 2 см. Але ми бачимо, що там ще трошки треба підкопати. Так?
Знову тимчасове рішення. Поки що викопали. Але нам досі не вистачає коліна.
Нам ще метр труби не вистачить.
Ще метр труби. Поки так хай лежить. Сьогодні неділя. В неділю в Карпатах працювати не можна. Всі відпочивають, спокій, нічого ніхто не шумить. Тому це з одного боку для нас було спочатку проблемою, що ми втрачаємо цілий день, а з другого боку це дуже класний привід відпочити. Тому ми повеземо Сашуню в Яремче, хочемо відвідати парк Гедзьо. Зараз трошки про нього розповім, що там є. Гуцульщина. Ми в Яремче приїхали в парк Гедзьо. Нас надрукували в газеті, дивіться. І дівчинка каже, дайте скільки можете. Я кажу, нічого нема. Вона каже, ну забирайте, бо я викину.
Мені здається, воно більше схоже на якийсь їх розшукає шериф.
Дивіться, хто сидить.
Угу.
Який тут великий базар.
Рестик прикольний. Де вони відреставрували.
Це і Гуцульщина. А раніше що було тут?
Ну він був закритий.
А
Колись по молодості я тут плавав на каяках, на рафтах, на катамаранах. Ми цей водоспад в трубі стрибали.
тепер стоїш з сином. Да? Може, туди сходимо?
Води мало.
Води мало.
А? Там чувачок рибу ловить, бач?
Продовжуємо показувати базар. Ось ціни. Тільки що спитала, по чому тут білі гриби в Яремче на базарі, то 100 грам 300 гривень. А в нас в селі можна купити 100 грам за 140-150. Гедзьо.
Не пай, понимай.
Зараз треба квиточки купити. Тут казковий парк.
Казкові будиночки такі, дивись, які смішні. Давай подивимося.
О, дивись, які лебеді.
А, лебеді чорні.
Чорні лебеді плавають. Ти хочеш ближче підійти?
А вон чорні лебеді. Боже, який туалет. Туалет у Гедзьо справді оригінальний, проте він зовсім не пристосований для маленьких дітей. Там немає ані низенької раковини, ані дитячого унітазу. Це недолік, адже парк позиціонується як дитячий. Будиночки хобітів. Ух ти, тут прям трони.
Бачиш, які стільки тут є.
Стільчики, ліжечко.
Ліжко.
Сіно.
У нас такі діжки є. До речі, хтось хоче купити, я продаю.
Я не продаю.
<laughs> Номер телефона. А я продаю.
Я не продаю такі.
<laughs> Мені точно тут треба.
Що це?
<laughs>
Бачиш, як старинну цеглу зробити?
Клас.
Давай.
Класно. Хобіт Ель.
Що це, тунель? А що тут? Пішли тут подивимося, Сань.
Сань. Ух ти.
Не спать на такому ліжку.
Оце б вдома таке зробити, да? Бібліотека.
Идем, баб.
Ще якийсь будиночок. Хотів би такий будиночок.
От такі, як той.
<laughs> З бібліотекою.
Дивись.
Тут ще якась кімнатка. Ми думали, що це попсове місце. Коли ні, тут дуже прикольно. І як дорослому, так і з дитиною, так взагалі. Сюди варто приїхати. Це крамничка.
Сань, хочеш собі? Хочеш собі таку кружку, Сань?
За 900 гривень.
Така кружка з грибочком.
Без ручки.
Ну, тут за грибочок я так тримав. Не пий.
О, дивися,
Свічки.
дивися, я знайшов.
Дивись, яка свічка, кукурудза.
Дивися, я знайшов. Дивися, я знайшов.
Та ясно, що ти знайшов, звичайно, Сань.
Так, ну тут так.
Ну ні, ми сюди не за цим прийшли. Дерев'яна сумка.
О, дивись, грибочки.
4500. О, так як пан Василь робить.
90 гривень. Ого, дивись, яка шапка, ну.
А таку ж шапку цю бачили в магазинах. <laughs>
Ти вікінг, Сань.
Вікінг. А дзеркало можна подивитися і сфоткатися. Яке це все миле. Оце ліжечко. Ой, скільки тут всього цікавого. Це радше музей, ніж парк. Тут стільки всього у них. Що у вас тут за компанія?
Нам дуже сподобався ГедзьоПарк у Яремче. Він сповнений казковості, чудових деталей і особливої атмосфери. І дітям, і дорослим тут буде цікаво. Однозначно рекомендуємо всім, хто хоче гарно провести час.
Саньок каже, поїхали в бесідку. Oh my God! Перекусимо. Бачиш, як він на балансі, молодець. Індуріст. <laughs> В кроксах.
Взагалі, ми дуже любимо подорожувати нашим бусом. Переробляємо його на щось на кшталт кемпера і вирушаємо відкривати нові місця. Придбали Starlink, щоб мати змогу працювати з будь-якого куточка світу. Сашко спроєктував розкладне ліжко, міні-кухню з раковиною та газовою плиткою, а ще ми придбали біотуалет. Сподіваємося, що цього року вдасться поїхати у відпустку. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте підписуватися та залишати коментарі, якщо вам подобаються наші відео, адже для нас це дуже важливо. Всім па-па!